Не конкуренти, а друзі. Керівники вишів області збираються разом щоквартально обговорити наболіле та поділитися досвідом. Цього разу турбує освітян оновлення комп'ютерів та, головне, відсутність ліцензійного програмного забезпечення. Грошей не вистачає, а використання піратського продукту може призвести навіть до кримінальної відповідальності. Відтак просять посприяти профільне міністерство.
Наші студенти вже вимагають від нас, просто вже просять, що давайте нам новий, на новому інформаційному матеріалі подавайте знання. І це все вже в нас впроваджується. А порушити клопотання про вирішення питання централізованого забезпечення університетів програмним забезпеченням. У нас були перевірки дуже серйозні, то ви не думайте, що тільки у вас. Вже якщо за три роки два КРУ і Рахункова палата,
Аби йти в ногу з часом, потрібні не лише сучасні комп'ютери, а й співпраця з іноземними університетами, кажуть освітяни, і констатують досягнення. НОВГП співпрацює з Францією та Польщею. Ер Де Ге У має тісні контакти з Росією, а Острозька академія потоваришувала з близькими сусідами – Мінським та Варшавським університетами.
Що нового можу сказати? З Варшавським університетом ми в консорціум, Руслан Михайлович теж в консорціум входить, але ми вже результативно підписали угоду і в цьому році будемо готувати групу магістрів, сумісну групу магістрів Варшавського університету Острозької академії і видавати два дипломи нашим магістрам.
Два дипломи, український та польський, цього року отримують лише п'ять студентів. Проте невдовзі така можливість, сподіваються освітяни, буде доступна багатьом. Тетяна Бобрікова, Сергій Савта, інформаційна програма «День».